Мої вітання усім телеглядачам, в студії Олена Роміцина. В центрі уваги програми «Права дитини», законодавчі нововведення, оперативні матеріали правоохоронців, корисна правова інформація в лінії захисту на каналі Кіровоград. В Добровеличківському районі міліція затримала трьох зловмисників, що спеціалізувалися на крадіжках і розбоях. Вони засвідчують договори, а свого і досі не мають. Українські нотаріуси спробують об'єднатися вперше за всю історію України. Усиновлення іноземцями українських сиріт. Чи будемо знати про долю кожної дитини після ратифікації Гаазької конвенції про міждержавне усиновлення? Працівники Добровеличківського райвідділу міліції отримали повідомлення про скоєння нападу на охоронця тракторної бригади, що розташована в одному із сіл району. Підозрюваним далеко втекти не вдалося. Правоохоронці за гарячими слідами затримали трьох зловмисників, що спеціалізувалися на розбоях. У транспортному засобі чоловіки перевозили щойно вкрадене з господарства майно. Газель під зав'язку була наповнена каністрами з гербіцидами та бочками із пальним, акумуляторами, шинами від автомобілів і різними інструментами. Працівники міліції встановили особи підозрюваних. Ними виявилися троє жителів сусідньої області. Найстаршому, раніше судимому за розбій, 38 років, двом його помічникам 22 та 23 роки. Попередньо встановлено, що зловмисники у чорних масках вночі проникли на територію тракторної бригади, погрожуючи охоронцю утинком мисливської рушниці та дерев'яною битою, скрутили і зв'язали чоловіка.
Зв'язали мені ноги, руки назад, а потім вот это скотчем все повністю стягнули, що в мене ноги і руки були. І ще потім, коли вже повністю зв'язали, вони мені скотчем отак.
Нападники взялися до справи, пошкодивши замки у кількох будівлях, винесли майно, загрузили в авто і рушили далі.
Збитків нам завдали десь тисяч на 15-20, по скромним подсчету.
Там були ящики, і от ці ящики, вони з ящиками, ну там інструмент, з ящиками все забирали.
Працівнику вдалося звільнитися і сповістити правоохоронців про те, що сталося. Вже протягом півгодини після отримання повідомлення слідчо-оперативна група одягла на зловмисників кайданки. У автомобілі працівники міліції вилучили биту та утинок рушниці. Зброю розбійники ретельно сховали за обшивкою у салоні. А просто обабіч дороги правоохоронці виявили чорну в'язану шапочку, яку зловмисники викинули з вікна автівки, коли втікали з місця події.
По гарячих слідах було затримано три особи Жителі сусідньої області, із яких один судимий за скоєння розбійних нападів. В ході проведення слідчих та оперативно-розшукових заходів було встановлено та доведено причетність до скоєння аналогічних злочинів на території Кіровоградської та інших областей України. На даний час відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Дані особи затримані, проводиться слідство.
Зловмисникам світить покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна. В ході проведення заходів співробітниками відділу податкової міліції Олександрійської ОДПІ Кіровоградської області виявлено факт незаконного зберігання з метою збуту біля 5 тисяч пачок тютюнових виробів. В чому кримінал? Докладніше у сюжеті. Тютюнові вироби виробників Росії, Молдови та Білорусі було вилучено з ларька підприємця, який незаконно, не маючи на те відповідних дозволів та ліцензій, збував контрабандний товар. Як встановили податківці, тютюнові вироби були без марок акцизного збору, що свідчить про незаконність їх ввозу на митну територію України. Весь товар загальною вартістю 30 тисяч гривень вилучено з незаконного обігу. Відносно підприємця складено протокол про адміністративне правопорушення, який направлено для розгляду до суду.
На сьогоднішній день складено адмінпротокол за частиною 1 статті 164 зі значком 5 Кодексу про адміністративні правопорушення. Даний протокол направлено для розгляду до місцевих судових органів. Відповідно до адміністративного кодексу йому загрожує штраф. Якщо ці цигарки законним шляхом перевезено на територію України, на них мають бути акцизні марки тієї держави, яка продавала їх Україні, а також акцизна марка України. Тобто, що таке акцизна марка? Це своєрідний дозвіл, який дає право продавцю продавати, транспортувати, зберігати легально, законно на території України дані вироби. Адже всю цю діяльність може здійснювати законно, але сплативши акцизний збір.
Вони засвідчують договори, а свого й досі не мають. Українські нотаріуси спробують об'єднатися вперше за всю історію України. 29 березня 2013 року відбудеться перший всеукраїнський з'їзд нотаріусів, на якому розглядатимуть питання створення Нотаріальної палати України. Інтереси кіровоградських нотаріусів на з'їзді представлятимуть 8 делегатів. Створити в Україні професійне самоврядування нотаріусів зобов'язують зміни до закону про нотаріат, які набрали чинності 1 січня 2013 року. Яка мета самоврядної організації та як вона вплине на роботу вітчизняного нотаріату і правовий стан громадян, з'ясуємо далі.
Відповідно до змін до закону про нотаріат 6 жовтня 2012 року були прийняті зміни, що нотаріат України стає самоврядною організацією.
Відбулося в Києві попереднє зібрання оргкомітету, на якому було встановлено квота, а також було встановлено систему представництва і проведення з'їзду першого Нотаріальної палати України як самоврядної організації. З'їзд відбудеться у Пущі Озерній 29 березня 2013 року. Квота від нашої області буде 8 чоловік у зв'язку з представництвом один делегат від 20 нотаріусів. Це веде до децентралізації безпосередньо управління нотаріальною системою, і вони будуть вже створені як самоврядна організація, яка буде здійснювати представництво інтересів своїх членів у урядових установах, у законодавчих установах, і буде, я вважаю, що це приведе до покращення обслуговування насамперед громадян України і для покращення роботи загалом нотаріальної спільноти.
Ця структура, яка буде створена на першому з'їзді, вона буде об'єднувати нотаріусів саме по професійній ознаці. На першому з'їзді нотаріусів України буде затверджено статут нової організації, буде взагалі вона створена як організація, керівні органи, буде затверджена структура організації. Також буде вирішено питання згідно закону про нотаріат України, буде вирішено питання про сплату членських внесків.
Згідно із законом, до повноважень Нотаріальної палати України належать представлення інтересів нотаріальних палат та нотаріусів у державних та інших установах, забезпечення захисту соціальних та професійних прав нотаріусів, участь у проведенні експертиз законопроєктів з питань, пов'язаних з нотаріальною діяльністю, забезпечення підвищення кваліфікації нотаріусів та їхніх помічників, контроль за дотриманням нотаріусами правил професійної етики та інші повноваження.
Ця організація буде створена для того, щоб захищати нотаріусів, для того, щоб створювати комфортні умови для їх і для праці, тобто приймати участь в створенні законопроєктів, якими будуть керуватися нотаріуси України, захищати їх в професійному плані. Нотаріат на сьогодні – це така велика кількість професійних людей, які мають змогу вчиняти нотаріальні дії, а також створювати принцип, то, що ми говоримо, єдиного вікна. Тобто, якщо при відчуженні людина, продавець і покупець прийшли в нотаріальну контору, їм до цього не треба йти, ні робити якусь інвентаризацію, чи потім покупцю йти, як до цього було інвентарбюро. На сьогоднішній день до нотаріуса заходять дві сторони, один продає, другий купує, і покупець виходить з готовим документом. Більше нікуди йому не треба йти.
Україна продовжує реформування інтернатних закладів, обравши курс на національне усиновлення та влаштування дітей-сиріт у заклади сімейних форм виховання. Заборонити усиновлення іноземцями українських сиріт держава не може, допоки існує проблема сирітства. А ось приєднатися до міжнародних стандартів усиновлення на часі, що і пропонує президентський законопроект, який зараз перебуває у Верховній Раді. Чи будемо знати про долю кожної дитини після ратифікації Гаазької конвенції про міждержавне усиновлення? У січні 2013 року президент України подав до парламенту законопроекти про ратифікацію Гаазької конвенції, а також відповідні зміни в законодавство. Примітно, що законопроект про ратифікацію конвенції виноситься до парламенту вже в шостий раз за останні 7 років. У законопроекті зазначено, Україна заявляє, що дитина, яка проживає в Україні, може виїхати з її території для влаштування до держави, що приймає, лише після набрання чинності рішення суду України про усиновлення цієї дитини. Конвенція покладає зобов'язання на державу, що приймає, перед державою походження дитини, здійснювати контроль і всебічно охороняти права усиновленої дитини. Серед іншого, стаття 9 Конвенції встановлює обов'язок держави надавати на запит інформацію про усиновлену дитину. Пані Наталя, яким шляхом має йти Україна у питаннях міждержавного усиновлення і як вплине на міждержавне усиновлення ратифікація Україною Гаазької конвенції?
Справа в тому, що курс нашої держави – це європейська інтеграція, і це не питання виникло не вчора, ще з початку 90-х років, відразу як з 96-го року. І ратифікація Гаагської конвенції, правильна її назва про захист дітей та співробітництво в галузі міжнародного усиновлення, це вже шоста спроба її ратифікувати в Україні. Чому раніше, на мою думку, питання це повинно бути вирішено ще, мабуть, на початку 90-х років, зокрема після 96-го року. От як розпочалася процедура міжнародного усиновлення в Україні, ще тоді відразу треба було і ратифіковувати, тому що в світі усиновлення – це вже давно не юридичні проблеми, лише психологічні. І країни, які ратифікували Гаагську конвенцію ще на початку там 60-х років, а в 86-93 року ця конвенція, як ще сьогодні в редакції, її ратифікувало більше ніж 83 держави, це правові стандарти усиновлення. І, зокрема, ця конвенція, наскільки виписана процедура здійснення усиновлення, зокрема міжнародного усиновлення, і забезпечуються права дитини від держава походження, тобто там, де дитина народжується, і приймаюча держава, є зобов'язані між собою і є зобов'язання обох держав щодо захисту прав дітей, щодо прослідкування долі дітей, щодо усиновлення.
Держава, яка дозволяє усиновлення дітей за кордоном, зобов'язана дбати про право дитини на сім'ю та благополуччя за межами країни. Для цього вона повинна мати детальну інформацію про кожну усиновлену дитину. Саме такий порядок передбачає Гаазька конвенція. МЗС України доручило посольствам перевірити умови проживання всіх усиновлених українських дітей за кордоном. Нещодавно МЗС Росії з'ясувало, що 13-річний хлопчик з Донецька, який був усиновлений громадянами США, загинув. Ендрю Батлера застрелив його прийомний батько. Даний факт підтвердила перевірка, проведена посольством України в США. Інформація про загибель української дитини в США з'явилася тільки минулого тижня. Український хлопчик був усиновлений громадянами США в 2003 році в Донецькій області разом іще з двома дітьми і застрелений своїм прийомним батьком в 2011 році. Посольство України в Сполучених Штатах вчасно не отримало інформацію про те, що трапилося, тому що останнім часом сім'я Батлер припинила надавати звіти про те, як живуть діти. Між тим, за законами України, іноземні усиновителі повинні надавати подібні доповіді щорічно протягом перших 3 років, а потім раз на 3 роки до настання повноліття дитини.
Чому, на мою думку, потрібно цю Гаагську конвенцію ратифікувати? Тому що лише після того, як Україна війде до цього переліку держав, ми зможемо, я маю на увазі, ми це всі <laughs> громадяни України і певні державні органи, зможемо від тих держав, які приймають наших людей, наших дітей на постійне місце проживання, через їхні органи, державні органи, які аналогічні нашим службам у справах дітей, контролювати долю дітей.
Чи зможемо ми контролювати наших українських дітей, усиновлених іноземцями?
Вони й сьогодні, кожна дитина на обліку перебуває на консульському обліку в Україні, в тій державі, де дитина потім проживає по місцю проживання усиновлювачів. Їм не зберігається таємниця усиновлення, діти знають своє походження, у них в паспортах свідоцтво про народження змінюється, мають право змінити прізвище, ім'я, але в них пишеться місце народження, селище, що це Україна, і вони знають, що вони мають право обирати громадянство України. Верніше, вони залишаються громадянами України до 18 років, але потім або залишатись і в подальшому, і право за ними залишається повернення на Україну, або обирати інше громадянство. На жаль, механізм от цього обов'язку наша держава, зокрема ті державні органи, не мають права вимагати на сьогодні від державного органу: а ну дайте нам інформацію. Тобто покладено лише на консульські відділення і представництва України.
А чому побутує така думка, що ось українські діти усиновлюються за кордоном, вони полишені, кинуті, держава про них нічого не знає, що, можливо, діти йдуть на органи, що Бог зна, що з тими дітьми Відбувається, що чиниться насилля по відношенню до них. Ось в суспільстві побутує така думка. Угу.
Ну, на жаль, мені знайома ця ситуація. З 96-го року я займаюся, зокрема, і питаннями міжнародного усиновлення. Дуже багато звернень. Є в світі багато зла, і рідні батьки вчиняють злочини відносно своїх дітей. І говорити про те, що не може бути взагалі порушень якихось однієї хоч би дитини з усиновлених за такий період часу з 96-го року по сьогоднішні дні. Але мені, зокрема, такі випадки невідомі. Чому? Тому що якщо навіть трапляється, що здійснили усиновлення, не складаються відносини, знову ж таки, діти контролюються тими державними органами лише тому, що, наприклад, в США діти відразу отримують паспорт громадянства США. В Франції проходить процедура підтвердження усиновлення, проходить процедура усиновлення за законами Франції. В Італії, в Іспанії за цими контролюють державні служби. І не можна говорити, що це не контрольовано. Питання лише в тому, що саме із завдання цієї Гаагської конвенції, щоби не консульські установи, чи можуть, чи не можуть, чи прийдуть, чи не прийдуть, обов'язку іноземних громадян усиновлювачами перед консульствами установами України немає. Тобто вони дають зобов'язання, наприклад, впустити на перевірку, надавати інформацію, але якщо не дадуть таку інформацію, тобто наш консул не може в сім'ю прийти і сказати: я хочу відвідати, якщо спустять, то добре, якщо ні, то вибачте далі. Все, на цьому повноваження держави України закінчується. З ратифікацією цієї конвенції це буде з обов'язок і державні органи, держава, приймаюча державу, буде відповідати перед державою України. Сподіваюся на те, що Верховна Рада наша запрацює, і шоста спроба буде остання щодо її ратифікації. Ця все-таки буде ратифікована ця конвенція, хоча галасу дуже багато з приводу того, що якщо слідкуєте за цією інформацією, то, наприклад, екс-уповноважена з прав людини Карпачова говорила про те, що це торгівля нашими дітьми, що це сюди зайдуть посередницькі структури і все таке інше.
Міждержавне усиновлення здійснюється тільки за участі Міністерства соціальної політики. Вільно обирати собі дитину іноземці не можуть. Із кількох запропонованих дітей, як правило, виключно дуже хворих, невиліковних і старше 5 років, іноземці мусять обрати, інакше наступний дозвіл можуть отримати лише через півроку.
Сьогодні міжнародне всиновлення проводиться лише в останню чергу і лише у тих випадках, коли дитина не може отримати сімейного виховання в своїй рідній країні. Тим не менш, міжнародне всиновлення є важливим вирішенням проблем деяких дітей.
Є відмінності, наприклад, щодо усиновлення дітей іноземними громадянами, таємниця усиновлення не зберігається. Українці, громадяни України, мають право на таку збереження таємниці усиновлення і захищено навіть це право Кримінальним кодексом України. Стосовно того, що люди, які сімейні пари, лише іноземці і сімейні пари, лише сімейні пари можуть, різностатеві, чоловік і жінка можуть усиновлювати українських дітей, а громадяни України можуть і ті, які не перебувають в шлюбі, усиновлювати дітей. І вік дітей, тобто іноземні громадяни можуть усиновлювати дітей, які лише старше 5 років. Можливе виключення лише діти дуже хворих, які перелік затверджений Міністерством охорони здоров'я цих захворювань, які дають право бути дитину усиновленою. Ну, це такі, наприклад, як синдром Дауна або невиліковні хвороби, які в нас вважаються невиліковними. Навіть ВІЛ-інфекція не дає право бути усиновленою дитиною, тобто там, якщо вона супроводжується ще злоякісними пухлинами чи таке інше. Зараз дається три можливості, дається тільки по анкетним даним і по тим фотографіям, які надаються раз в рік, зберігається інформація, і надається можливість обрати на той момент, ось коли прийшли на прийом в Державний департамент, запрошуються, надається можливість обрати. На прийом, коли приходять в Державний департамент ну, з усиновлення, надається інформація. Вони мають право в повному обсязі, але півгодини на прийом, тобто дають декілька анкет. Потім їхати по всій Україні. Три спроби надається, тобто поїхали з якимось чином, чи діти не захотіли, чи там якісь перешкоди, мається на увазі, ну не відбулося знайомства. Повертаються знову другий, третій раз, все, чи можуть приїхати лише через рік. Я вважаю, що вже сьогодні багато іноземних сімей, ну по тій офіційній статистиці, яка я знаю за минулий рік, більше 400 сімей, які зверталися, вони не змогли знайти собі, підібрати дитину. Чому? Тому що діти дуже багато усиновлюються українцями.
Питання надання посередницьких комерційних послуг при усиновленні врегульоване в Україні особливим чином. Заборонене, проте існує. Законопроект пропонує надати право міжнародним агенціям після отримання спеціальної ліцензії в Україні допомагати іноземним усиновлювачам. Про вітчизняні агенції у документі не говориться.
В чому відмінність, наприклад, усиновлення в Україні в інших держав, що у нас займається цим обліком дітей, постановкою дітей на обліком, знайомства з дітьми, підбір виключно державні органи, органи опіки і піклування, це служби у справах дітей, виконавчі комітети і Державний департамент сім'ї та дітей. І чітко зазначається в Гаагській конвенції і право, наприклад, і в тій же самій Італії, в Іспанії, в США працюють агенції з усиновлення. І ось право таким агенціям буде надано супроводжувати в ці іноземні сім'ї тут, в Україні, які будуть здійснювати усиновлення українських дітей лише після їх акредитації в Україні. Насправді і сьогодні працюють представники цих агенцій в Україні, але вони поза правовим полем. Тобто їх в Кримінальному кодексі зазначається, що посередницька діяльність в усиновленні, якщо вона на комерційній основі, то це є злочин. Але ж, вибачте, в Гаагській конвенції зазначається саме принципи такої роботи і в чому заключається ця посередницька діяльність, і навіть розумність гонорару, що може бути включатися в ці. Ну, на мою думку, це дуже правильно, тому що якщо сім'я сюди приїздить в Україну і за діючою постановою Кабінету міністрів їй надається три можливості знайомства з дітьми. А якщо Гаагська конвенція буде ратифіковувати, то через агенції свої вони зможуть відповідно вже отримувати інформацію в нашому Державному департаменту сім'ї та дітей, з психологами спілкуватися, зі своїми і вже підбирати собі дитину, вже їхати на конкретно визначену дитину.
Україна перестала бути донором міжнародного усиновлення. За даними МЗС, станом на 1 лютого 2012 року в закордонних дипломатичних установах на обліку перебувало 21 тисяча 72 неповнолітніх дітей громадян України. Українці усиновлюють понад 2 тисячі дітей щороку, тоді як іноземцями у 2012 році усиновлено 806 дітей. Це дуже позитивна тенденція, бо ще у 2006 році переважало міждержавне усиновлення. Наприкінці 2012 року в Україні було затверджено національну стратегію профілактики соціального сирітства. Квінтесенцією документу є розвиток сімейних форм виховання, підтримка і збереження сім'ї з дітьми, національне усиновлення. До 2020 року в результаті реалізації цієї стратегії ми не будемо мати дітей в загальних інтернатах. Наша Україна обрала курс на національне усиновлення. Багато держав категорично взагалі ставляться до міждержавного усиновлення. Чи це не зашкодить нам?
Ну, по-перше, в Гаагській конвенції стоїть пріоритет – це національне усиновлення. Тобто дитина має бути в першу чергу усиновлена в країні її походження. І лише тоді, коли виключені всі можливості влаштування дитини в українську сім'ю, і на сьогодні ці принципи Гаагської конвенції в нашому законодавстві всі працюють. У нас пріоритет національного усиновлення і за законом про охорону дитинства, хоча, на мою думку, не зовсім правильно, тому що якщо дитина влаштована в прийомну сім'ю, в будинок сімейного типу або знаходиться під опікою, іноземні усиновлювачі вже не направляються ці заклади, тому що, відповідно до закону про охорону дитинства, вважається, що дитина є влаштованою. Хоча Гаазька конвенція говорить, що якщо визначатися, чи це усиновлення, тобто постійні зв'язки між дитиною і батьками, і тимчасові, тобто прийомні сім'ї, опікунство, будинки сімейного типу, це все рівно тимчасове влаштування, то Гаазька конвенція все-таки дає із всіх форм саме усиновлення як пріоритетна форма для влаштування дитини. Зараз стратегія щодо подолання сирітства. Ця програма до 2020 року і під контролем президента Януковича, на мою думку, як то скажуть, попали в точку. Саме треба з проблемами, а не з наслідками, бо ми боремося з цифрами чомусь у нас державні. Ой, як багато дітей усиновлюється за кордон. Ой, хай же ж хоч прийомну сім'ю, хоч під опіку. А на мою думку, різниці немає, чи це українська сім'я, чи це іноземна сім'я, якби це були мама і тато. Тому що якщо прийомна сім'я, це тимчасово. От Гаазька конвенція говорить чітко, що таке поворотне і безповоротне усиновлення, що таке, якщо прийомна сім'я, це добре, але все ж таки це, простіше кажучи, це мама, тато за зарплату. Тобто держава дає допомогу і немаленьку допомогу, але чи тут наскільки контрольовані ці відносини, наскільки добре там дітям. Гаазька конвенція зазначає, що треба думку дитини спитати, чи хочеш ти, чи ні. А у нас з'ясовується думка дитини при усиновленні, при прийомній сім'ї, але насправді вирішують дорослі, ну, опікуни і державні опікуни насправді вирішують дорослі. І дитину треба роз'яснити, що прийомні мама й тато – це такий же самий дитячий будинок, тільки в приватному будинку. Це такі ж самі тимчасові відносини. Добре, якщо потім в подальшому люди вирішують усиновлювати. Я вважаю, що права дитині захищені юридично лише після процедури усиновлення. Це безповоротність ті зв'язки, які існують рівні біологічним між рідними батьками. Сподіваюся, що Гаазька конвенція буде ратифікована.
Приведеться українське законодавство в ті правові стандарти, які встановлені. І це не просто тому, що так захотілося нашому президенту чи комусь іншому. Це резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи щодо приведення у відповідність законодавства. І Гаагська конвенція – це є правовим стандартом з усиновлення. І крім того, на мою думку, виключно, я вже говорила про те, що лише в одному законодавчому акті визначено, що дитина має проживати в щасті. Оце Гаагську конвенцію, тільки за це, на мою думку, треба ратифіковувати.
Людина обізнана більше захищена. Обирайте лінію захисту на каналі Кіровоград. Правові знання неодмінно стануть у нагоді. До зустрічі!